Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Посадовці, які крадуть, внутрішні вороги. Хтось вважає, що війна з внутрішнім ворогом розпочнеться одразу після перемоги над зовнішнім. Але важливо розуміти неспростовний зв'язок: тим швидше буде перемога над зовнішнім ворогом, чим швидше буде зламано хребта внутрішньому. Ми не маємо права сьогодні вдавати, що не на часі контролювати владу, доки інші наші співвітчизники та співвітчизниці віддають власні життя задля миру та цивілізованого життя на вулицях наших міст. Стало відомо, Вищий антикорупційний суд продовжив до 9 листопада строк розслідування справи про заволодіння майже 204 мільйонами гривень філії Центр забезпечення виробництва АТ «Укрзалізниця», де підозрюваним є депутат Полтавської облради та керівник фракції «Батьківщина» Сергій Білашов. Таке рішення 5 вересня ухвалив ВАКС. Клопотання детектива НАБУ задовольнити частково, продовжити строк досудового розслідування в кримінальному провадженні за підозрою Сергія Білашова у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, та Віталія Цвігуна у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України до 5 місяців, тобто до 9 листопада 2023 року, йдеться в рішенні. Як відомо, коли Біляшову обирали запобіжний захід, в залі суду була присутня Юлія Тимошенко. Про те, як Юлія Володимирівна би не намагалась відмазати Білашова, поки нічого не виходить. Бо злодій. А злодій буде сидіти незалежно від партійної приналежності. Нагадаємо, НАБУ і САП повідомили про підозру депутату Полтавської облради Сергію Білашову. За версією слідства, він причетний до заволодіння майже 204 мільйонів гривень збитків філії Центр забезпечення виробництва УЗ. Крім Білашова, у справі також повідомили колишнім директорам філії ЦЗВ Віталію Цвігуну та Євгену Нікітіну. Як встановило розслідування, в період грудня 2016 лютого 2020 років філія Центр забезпечення виробництва УЗ придбала за завищеною на майже 204 мільйони гривень ціною природний газ у приватних компаній ТОВ «Юггаз» та ТОВ «Скела Терціум». Раніше у цій справі пішов на угоду про визнання винуватості колишній начальник відділу складського обліку палива управління обліку нафтопродуктів та складського господарювання філії ЦЗВ УЗ Володимир Скородинський. 7 квітня 2023 року Вищий антикорупційний суд угоду затвердив і призначив йому покарання у виді умовного позбавлення волі строком на 5 років із випробуванням протягом 2 років. Також його оштрафували на 17 тисяч гривень та зобов'язали відшкодувати 2 мільйони гривень шкоди.
Екс-директор філії ЦЗВ Віталій Цвігун намагався оскаржити рішення про затвердження угоди, оскільки нібито його можна ідентифікувати в тексті вироку. Проте 17 травня апеляційна палата ВАКС у скарзі відмовила і залишила рішення без змін. Як відомо, на той момент Вищий антикорупційний суд заарештував Білашова з альтернативою 30 мільйонів гривень застави. Згодом за депутата Полтавської обласної ради Сергія Білашова внесли ці кошти. Проте ніякі кошти не допоможуть, аби закрити цю справу. ЗМІ повідомляють, що голова фракції партії «Батьківщина» в Полтавській обласній раді Сергій Білашов офіційно володіє мільйонами, має власний банк, квартири, земельні ділянки. При цьому на його родичку записано газовий бізнес з мільярдними оборотами, а сам політик може бути замішаний у відмиванні коштів та підробці документів. Незважаючи на брудну репутацію, звинувачення з боку правоохоронців, Білашов продовжує займатися політикою. На Полтавщині він керує цілою фракцією партії «Батьківщина» в облраді. Підсумуємо, наразі знищення корупції – це додаткові кошти в обороноздатність країни, це збереження життя конкретних людей, військових і цивільних. Наразі необхідно вдосконалювати законодавство. Головне, необхідно змінювати ставлення людей до крадіїв із бюджету не лише під час війни, але й бажано в інші часи. Якщо людину засуджують за корупцію, вона автоматично не може бути найкращим мером чи чиновником. Головне – змінити ставлення людей до корупції у владі. Є корупція, є відповідальність. Довічна заборона працюватиме в державному секторі, суспільний осуд, ув'язнення або ж інші запобіжні заходи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.